На довгі кілометри вздовж Арабатської стрілки розтягнулося незвичне озеро Сиваш. Другу назву «Гниле озеро» йому дали через сильний запах сірководню, який поширюється на десятки кілометрів навкруги.
В свое время турецкий путешественник, путешествовал нашими местами, написал: «Земля удивительная, тюльпаны замечательные, а вот по вечерам пованивает».
Та попри неприємний запах, вдихати повітря Сивашу дуже корисно, особливо тим, хто має проблеми із дихальною системою. Сиваш не просто озеро, це система, яка складається із води та суші. Вона включає в себе численні острівки та півострови, протоки, бухти та затоки. За площею Сиваш можна порівняти із невеличкою державою, наприклад, Люксембургом.
Протяженность Сиваша с севера на юг 115 километров, с запада на восток 160. Условно он разделен Чонгарским полуостровом на две части, западную и восточную. Вот мы сейчас пребываем с вами в восточной части Сиваша. Здесь этот водоем питается за счет моря Азова, Азовского моря, и вода из него с восточными ветрами приходит именно сюда через пролив Тонкий. Уникальное место. Конечно же, здесь уникально все. И воздух, и радующий глаз пейзаж.
Незважаючи на велику площу, Сиваш мілководний. У найглибших місцях озеро не перевищує 3,5 метрів. На переважній площі глибина не досягає півметра. Вода в озері дуже солона і містить багато біологічно активних речовин. Загальний запас солі у Сиваші складає 200 мільйонів тонн. Влітку вода перенасичена сіллю, вона не тільки у воді, але й проникає глибоко в землю. За радянських часів на Сиваші йшов промисловий видобуток солі. Звідси сіль відправляли вагонами по всьому Радянському Союзу. Сьогодні тут тиша і лише ентузіасти з місцевих ведуть видобуток солі і грязі, але вже народним способом, і таким чином пропагують лікувальні властивості місцевих надр. Раз на тиждень геничанин Віталій Матковський набирає з озера ропу та грязь, яка під шаром солі набуває особливих лікувальних властивостей. Завдяки сиваській грязі свого часу сам позбувся багатьох хвороб, тепер пропонує випробувати її цілющі властивості відпочивальникам.
Самая лечебная, самая лучшая грязь.
Відпочивальники тутешніх пансіонатів приємно здивовані, дізнавшись про цілющі чорні грязі Сивашу та мінеральні солі озера. Перевірити такі властивості ці жінки приїхали з Дніпропетровська.
Ну, остеохондроз, думаем, может быть,
Солевыми ваннами.
А ребеночек, вот думаю, что поможет дышать солью верхних дыхательных путей.
поможет. Тоже это сам.
Не треба шукати далеко те, що є зовсім поруч, запевняють місцеві жителі. А спеціалісти Одеського інституту курортології та японські вчені підтверджують лікувальні властивості Сивашу.